Всіх вітаю! Давайте сьогодні приготуємо яскравий сонячний гарбузовий крем-суп. Він має ніжну структуру і порадує своїм смаком. Спочатку нарізаю на шматочки цибулю і моркву. Обсмажу на олії дві-три хвилини. Гарбуз відчистила від шкірки та нарізаю на шматочки. Пересипаю в кастрюлю і, постійно помішуючи, обсмажу три хвилини. Нарізаю картоплю і кабачок довільно. Пересипаю в каструлю, перемішую, вливаю воду, вижимаю сік лимона, додаю сіль, соєвий соус, перець і на середньому вогні варю до готовності овочей. Коли овочі готові, перебиваю блендером. Вливаю молоко, ставлю на вогонь і доводжу до кипіння, проварюю дві хвилини. Додаємо зелень, також суп можна подавати з беконом та сухариками.